Зараз розпочався сезон збирання озимої пшениці. На жаль, він розпочався в умовах воєнних дій. Збираємо врожаї під ворожими вогнями. Рискують хлопці своїм життям, але вони з посмішкою на обличчі все рівно працюють, стараються, все роблять можливе і неможливе, аби зібрати наш хліб. Техніка, яка виїжджає працювати на поле близько до лінії фронту, хлопці вдягають бронежилети, з хлопцями виїжджають іще хлопці з рушницями, які стараються, коли побачать FPV-дрони, щоб його збити. Якби 100% захисту від дрона немає, але хоча б якась така надія є, що ми можемо його збити. Зараз дуже великі ціни на добриво, на паливо. Постраждала інфраструктура наша, розбиті всі склади, немає де зберігати зерно. І ми стараємося, зразу загружаємо машини і стараємося його вивезти. Но все рівно ми збережемо весь свій врожай. Хліб буде в цьому році.